Доброго ранку, доброго дня! Бажаю всім здоров'я і добра! Вас вітає музична зала дитячого садочку «Світлячок». Давайте привітаємо один одного нашою піснею. Усім привіт!
Праву ручку піднімай і долонькою махай. Привітай цілий світ, заспівай усім привіт. Ручки вгору піднімай і долоньками махай. Привітай цілий світ, заспівай усім привіт.
Вітаю усіх присутніх! В ефірі телевізійна передача «У світі професій». І я її ведуча. Кажуть, що вибір професії – це друге народження людини. Від того, наскільки влучно людина обере свій життєвий шлях, залежить, яке місце в суспільстві вона буде посідати. Кожен з нас мріє про те, ким стане, коли виросте, яку професію обрати. Професій багато, і кожна з них приносить користь людям, суспільству і державі. Пропоную пограти, малята, і прийняти участь в нашій передачі. Але для цього треба виконати декілька завдань. Ось чарівна скринька. Бачите? Яку передали нам з країни різних професій. Погляньте, на ній замок. Його можна відкрити тільки тоді, коли відгадаєте загадки. Перша загадка. Модно зачіску він зробить і волосся підстриже. Хто це, малята? Звісно, це перукар. Його діти добре знають і дорослі поважають. Він виховує малят, що прийшли в дитячий сад. Дітки, хто це? Так, це вихователь. Ножиці, тканину взяв, одяг шити розпочав. Хто це? Швачка. Хто розносить нам листки, журнали, газети? Ох, важка у нього ноша. Діти, хто це? Листоноша. Він з комп'ютером на ти. Розумніших не знайти. Віртуальний творить міст, дивомайстер, програмист.
Літаком керує вправно, коли навіть в небі хмарно. Так, це пілот. Малята, сьогодні до нас завітав незвичний гість – хитрий лис, економіст. Зустрічайте!
Я веселий хитрий лис, хитрий лис економіст. Люблю гроші рахувати, господарством заправляти. Я живу з економікою, дружу. А що ж таке економіка? Це наука, яка вчить гроші рахувати, з професіями знайомити, з природніми ресурсами, сімейним бюджетом заправляти. Ось подивіться цікаве відео.
Давайте подивимось, малята.
Одного разу Катруся та Сашко вирішили стати мандрівниками. Афлатун пояснив дітям, що для подорожей потрібно мати гроші. А де люди беруть гроші? Запитали діти. Дорослі працюють та отримують зарплатню. Але спочатку треба чомусь навчитись. А зараз ми можемо заробляти гроші. Діти можуть збирати макулатуру, робити іграшки на продаж своїми руками, вирощувати зелень та овочі на продаж, допомагати дорослим. Катруся і Сашко заробили гроші і відправились у подорож.
Малята, пропоную вам пограти в гру «Хто що робить» і дізнатись, яка професія за що відповідає. Слухайте уважно.
Хто турбується про здоров'я людей?
Малята, хто це? Так, це лікар, медична сестра, аптекар.
А яка праця обслуговує людей?
Давайте подумаємо, малята. Так, це продавець, перукар, банкір, офіціант.
Молодці! А яка праця забезпечує харчуванням?
Так, малята, це кухар, пекар, кондитер.
Праця, яка пов'язана з транспортом.
Так, це водій, моряк, пілот, космонавт.
Праця, що забезпечує нас одягом, взуттям.
Малята, це швачка, чоботар і модельєр.
А що це за праця, що забезпечує нас розвагами, святами?
Це діджей, музиканти, артисти, співаки.
Правильно, молодці. А що відноситься до сільськогосподарської праці?
Це агроном, тракторист, комбайнер, ветеринар.
Молодці. А яка праця пов'язана з дітьми?
Це праця вихователя та вчителя. Пропоную послухати нову пісню, яка називається «Виховательки ви наші».
Хто нас радо зустрічає на порозі в дитсадок, то хорошим добрим другом став для наших діточок. Виховательки ви наші, як же добре з вами нам, скажем дякуємо вам. Хто нам казочку розкаже і від нас не відійде, гарну пісню заспіває, у таночок поведе. Виховательки ви наші, як же добре з вами нам, скажем дякуємо вам.
Ой, малята, щось я втомився гроші рахувати. Час же відпочивати. Ось настав час хвилиночки розважалочки.
Малята, ну що, вам сподобалось грати зі мною? Тоді продовжуємо. Повторюйте за мною. Я твій друг, ти мій друг. Ми з тобою друзі. Це мій носик. Це твій носик. Плеснемо в долоньки. Мої щічки, твої щічки, рівні та гладенькі. Я твій друг, ти мій друг. Ми з тобою друзі.
Всі професії прекрасні, всі професії важливі. Землю красить сонце, а людину праця.
Що посієш, те й пожнеш. Маленька бджілка та й та працює.
Праця людину годує, а лінь марнує.
Від дощу все зеленіє, а від праці народ багатіє.
На цьому наше музичне заняття закінчується. Вас чекає чудова руханка, а ми з вами попрощаємось по музичному. До побачення!
До побачення, малята!
Запрошую вас танцювати з нами. Веселу руханку! На дотепне каченя, бути схожим хочу я, бути схожим хочу я, щодня, щодня, чепурити хвостик свій, буду я підружний спів, буду я підружний спів, кря, кря, ко-ко, бо природа хороша, та погода хороша, та співай моя душа, кря, кря, ко-ко, навіть товстий бегемот, величезний бегемот, також розкриває рот, гудить кря, кря, знову маленьким стати хочу, хоча би я на одну мить. Всі ми є каченята, друзі, тому в житті нам завжди щастить.